Про події у світі протягом тижня, які, на мою думку, варто знати, нагадати, говоримо у програмі «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Мої вітання, слава Україні! Сьогодні 8 лютого, неділя. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, варто згадати, про які події, які відбувалися протягом цього тижня, варто поговорити. Неділя 1 лютого. Виступаючи у Тегерані в неділю 1 лютого, Аятола Алі Хаменеї відзначив 47-му річницю повернення до Ірану Аятоли Хомейні, батька-засновника Ісламської революції, якого називають 1979 року, якого потім якраз і Хаменеї замінив на цій посаді верховного лідера Ірану. Він, зокрема, сказав, що якщо Сполучені Штати повинні знати, що якщо вони розпочнуть війну проти Ірану, це буде регіональна війна, сказав от духовний лідер Ірану. Там дійсно в них стосунки дуже-дуже останнім часом напружились, це було і після цих придушення протестів, там навіть Сполучені Штати Америки розглядали можливість застосування військової сили, ну а протягом цього тижня там потім були і перемовини, про це також згадаємо. У США відбулася премія Греммі, вручення Греммі, пуерториканський співак Бед Банні. Він заявив, він тричі отримав цю нагороду за п'ятирічну історію, виголосив палку промову, атакуючи ICE, цю імміграційну прикордонну службу. Про це пише The New York Times. Ну і також там були інші відомі співаки, які висловлювали критику проти якраз ICE. Там потім була, до речі, реакція і на другий день і Трампа, він там багато писав, звинувачував навіть ведучого церемонії Греммі, там, що ніби буде подавати до нього у суд. Ну, бачимо, що насправді Сполучені Штати Америки ця ситуація щодо міграційної політики Трампа, вона наштовхнулася на супротив. І, до речі, такий є спротив і всередині республіканської партії. Він, звичайно, такий багаточисленний, він не такий жорсткий, але дії представників цієї міграційної служби, вони, особливо після вбивства двох громадян Сполучених Штатів Америки у Міннеаполісі, вони, звичайно, викликали дуже широке обурення, там були протести, ну і потім адміністрація Трампа змушена була відійти назад, відігравати цю ситуацію так, щоб зменшити оцю напругу. Ну і в Австралії в неділю завершився відкритий чемпіонат Австралії з тенісу, ну і перемогу здобув іспанський тенісист Алькарас, він переміг Джоковича. Джокович нам міг встановити абсолютний рекорд, завоювавши в 25-те так, турнір, вигравши великого шлему. Ну, йому це не вдалося, але все рівно це великий успіх, він грав у фіналі. Понеділок, 2 лютого. Іран. Президент Ірану Масуд Пезешкіан закликав до початку перемовин із Сполученими Штатами Америки якраз щодо ядерної програми.
Ну, так чи інакше, ці перемовини відбулися. Побачимо, яка була оцінка і з боку США, і з боку Ірану. А в Коста-Ріці було фактично вже об'явлено переможця в президентських виборів, які відбулися у неділю 1 лютого. Мова йде про праву кандидатку Лору Фернандес, це колишня політологиня, колишня міністр, не буду говорити міністерка, все-таки не дуже мені подобається слово, все-таки колишня міністр, вона отримала майже 49%, це згідно на той момент, в понеділок прораховано було 81% голосів. Ну, вона обіцяла застосувати силу для боротьби з насильством, пов'язаним з наркотиками у Коста-Ріці. Вівторок, 3 лютого. Сполучені Штати офіційно завершили триденне припинення роботи частини федерального уряду, спричинене політичними розбіжностями щодо міграційного та митного контролю після загибелі двох американців, вбитих федеральними агентами в Міннеаполісі. Так, там потім був такий триденний фактично, ну, напівшатдаун, от вони досягнули домовленості, Трамп підписав, але там далі мали бути продовжені з цього приводу перемовини. Потім ми знали, що була інформація, що 700 агентів з Міннеаполіса, звідти з штату Міннесота, були відкликані, 700 федеральних агентів саме імміграційної цієї служби. Також цікава інформація в США. Ілон Маск вирішив об'єднати SpaceX та xAI. Це важливі частини його бізнес-імперії, як пише американська преса. Цей альянс має на меті будівництво центрів обробки даних у космосі для розвитку штучного інтелекту. Так, не більше, не менше. Ну, побачимо, що в нього з цього вийде. Ну, а Франції вівторок почалися рейди саме по французьких офісах Ілона Маска, соціальної мережі X. Там звинувачували в упередженості алгоритмів, в соціальній мережі X, можливо, створювали ці алгоритми її роботу. Про це почали говорити парламентарі. Ну, а потім там ситуація ще більше, там почали звинувачувати, що зберігають дитячу порнографію, співучасть в організованому розповсюдженні та наданні дитячої порнографії, сексуальні діпфейки та заперечення Голокосту. А в Іспанії власник соціальної мережі іспанського прем'єр-міністра звинуватив в тиранії та зраді іспанського народу. Бо, ну, він там виступав, Педро Санчес, прем'єр-міністр Іспанії, в Дубаї, сказав, що там розглядає варіант, ну, обмеження до 16 років доступу до соціальних мереж молоді Іспанії. Ну, слід зазначити, що таке питання обговорюється і в Великій Британії. Нижня палата вже французького парламенту проголосувала там, якщо не помиляюсь, до 15 навіть років. Ну, а в Австралії там 10 грудня вперше вступив в силу такий от закон щодо обмеження доступу до соціальних мереж. Ну, реакція Ілона Маска, бачимо, була дуже-дуже різкою.
Ну, зокрема, я думаю, мені не сподобалося й те, що ми з вами згадували про Францію, про візити прокуратури, це відділ кібербезпеки, який от зробив такі рейди по офісах, французьких офісах соціальної мережі X. Ну і в США після місяців напруженого обміну думками через ЗМІ там зустрівся, ну там, як пишуть, напівтаємно, там зустріч проходила, хоча була прес-конференція, президент США Дональд Трамп та президент Колумбії Густаво Петро. Там в свій час навіть Трамп звинувачував публічно Густаво Петра в тому, що він вживає наркотики. Ну, ситуація потихеньку, бачимо, налагоджується. А на Кубі на світанку 3 лютого така цікава інформація, у них виявляється оця температура 0 градусів, це найнижча температура за всю історію спостережень на острові, повідомив Метеорологічний інститут Куби. Отак 0 градусів у нас зараз набагато, звичайно, холодніше, ніж 0. Середа, 4 лютого. Китай. Голова Китаю Сі Цзіньпін провів таку відеоконференцію, ну, телефонний дзвінок з президентом Росії Путіним. Безумовно, вони там говорили про війну в Україні. Слід зазначити, що 1 лютого ще в Китаї був візитом Сергій Шойгу, він зустрічався з міністром закордонних справ Китаю Ван І. Ну, я так розумію, що Путін шукає і подальшої підтримки Китаю у війні в Україні. У США непересічна подія. Газета The Washington Post було заявлено про скорочення 30% співробітників. Пише The New York Times, мова йде про десь близько 300 журналістів з приблизно 800, які працюють на це видання. Ну, вона була придбана в 2013 році Джефом Безосом. До речі, він близький з Трампом і говорить про те, що там навіть не хотіли, коли була от виборча кампанія, там не дали опублікувати редакційну статтю підтримку Камали Харріс. Ну, а до того завжди підтримували саме кандидатів від Демократичної партії. Ну, Трамп, він відомий тим, що він виступає категорично проти, критикує ці традиційні засоби масової інформації в США. Ну, навіть називають деякі журналісти американські, що це є політичне фактично вбивство газети The Washington Post. Побачимо, що з того буде, чи ця газета, втратить свій вплив, хоча там дійсно і тих кореспондентів, які працюють на Близькому Сході, в Україні, дуже багато все скорочують, воно буде більше зосереджено на національних таких питаннях, проблемах. Побачимо, що з того вийде. Четвер, 5 лютого, війна в Україні. Україна і Росія були перемовини 4-5 лютого в Абу-Дабі, там тристоронні, російська, українська, американська делегації. Ну, домовились вони про обмін полоненими 157 на 157. Це, от, на мою думку, фактично єдиний позитив з тих перемовин, а там за великим рахунком нічого такого не досягли, крім того, що будуть ще далі домовлятися.
В Норвегії норвезька поліція оголошує про початок розслідування щодо колишнього прем'єр-міністра Турбйорна Ягланда. Ну, це пов'язано знову ж з справою там Епштейна, ніби він щось там просив якусь гарантію на купівлю квартири, хоча невідомо, чи було, чи не було. Ну, кілька інших відомих норвежців перебувають під пильною увагою через свої зв'язки з американським фінансистом, включаючи кронпринцесу Метте Маріт та голову Всесвітнього економічного форуму Берге Бренде. Отак оця справа Епштейна, вона там аукається, аукається зараз багатьом. П'ятниця, 6 лютого. Італія. Ну, тут відкрилися 25-ті зимові Олімпійські ігри. Там були деякі сутички з поліцією. Ну, і слід зазначити, що російські та білоруські спортсмени таки беруть участь, але під нейтральним прапором. А Дональд Трамп високо оцінив дуже добрі переговори з Іраном. Він стверджував, що переговори між іранською та американською делегаціями щодо ядерної програми, які відбулися у п'ятницю в Омані, були дуже добрими. Ну, про дуже добрі він постійно це говорить. Тегеран зі свого боку заявив, що переговори відбулися в позитивній атмосфері. Тепер зараз побачимо, як конкретно говорили про результати цих перемовин. Міністр закордонних справ Ірану в суботу 7 лютого заявив, що програма балістичних ракет його країни ніколи не може бути предметом переговорів зі Сполученими Штатами. Це наступного дня після цих переговорів з Вашингтоном. Питання ракет ніколи не може бути предметом переговорів, тому що це питання оборони, сказав Аракчі в інтерв'ю Аль-Джазіра, згідно з уривком, який він опублікував в своєму телеграмі. Ну, в Близькому Сході Саудівська Аравія та Сирія підписали багатомільярдну інвестиційну угоду. Там Саудівська Аравія, ну, підтримує цей режим, так, після падіння режиму Башара Асада. А в Угорщині прем'єр-міністр Віктор Орбан Угорщині на передвиборчому мітингу в місті Сомбатхелі, це на заході Угорщини, до речі, вибори там відбудуться у квітні 2026 цього року, заявив, що він через 2 тижні приїде в Вашингтон для участі в установчому засіданні Ради миру президента США Дональда Трампа. Ну, ми вже це з вами якось згадували, я так називаю таким намаганням зробити світовий уряд чи там певною мірою заміну Організації Об'єднаних Націй. Ну, бачимо, Трамп допомагає Орбану, щоб він все-таки знову переміг на виборах. Сподіваюся, що цього не буде. І неділя, 8 лютого, знову ж Іран про перемовини. Іран не відмовиться від збагачення урану, що є предметом суперечок із Сполученими Штатами. Навіть якщо нам нав'яжуть війну, заявив про це знову міністр закордонних справ Аббас Аракчі 8 лютого вже у неділю. Ну і в неділю Індія та Малайзії, в Малайзію прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, це вперше за десятки років, вони там підписали цілий ряд угод, тобто там от цей азіатсько-тихоокеанський регіон, він, ну, починає шукати різні варіанти, як жити в тому світі, який фактично зараз поламав Дональд Трамп. Ну а в Португалії сьогодні відбуваються президентські вибори, там йде боротьба між поміркованим соціалістом Антоніо Жозе Сегуру, він дуже такий досвідчений політик, 63 роки, ну і лідером ультраправих Андре Вентурою.
Це він створив свою партію в 2019 році, фактично, так, такий спортивний коментатор колишній. Ну, все-таки соціологія дає перемогу соціалісту Антоніо Жосе Сегуру. Хоча там і не дуже є ці, там посада така має повноваження, але все-таки президент може розпускати парламент, може бути таким арбітром у політиці країни. От про такі події хотів вам згадати у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Кому сподобалась програма, вам це не важко, це допомагає моєму YouTube каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!